Всім привіт! І сьогодні це я, Настя, і ви на моєму каналі. І сьогодні я буду збирати яйця. Дивіться, наш уже сніг вийшов. Ой, ми будемо збирати всі яйця. Ми переходимо в цю локацію. Я не знаю, що це за локація така, напишіть в коментарях мені. А то я не знаю. Он, ми беремо оце яйце. І ми переходимо оцю локацію. Он. Ми піднімаємось в другий поверх. Давайте із гірки я з'їду. І он до тут яйце. І ми переходимо в кафе Морозиво. І вон тут є яйце. Переходимо ми в магазин в кросовках, які купують. І ми беремо тут яйця. Переходимо ми в супермаркет і беремо ми там яйця. І переходимо ми в пекарню. Он. І беремо це яйце. Ми переходимо в салон краси. І ми беремо оце яєчко. Ой, яйце. Переходимо ми сюди, оцю, як там називається? А, танці, думаю. І он до тут яйця. І ми переходимо он школу. І в школі ми в шкафчику беремо це яйце. Заходимо ми в зоомагазин. І отут є яйце. Бачите? Ось тут. Он. І переходимо ми в лікарню.
Он. В лікарні ми беремо он акваріум, і там таке яйце. І останню локацію садочок. У дитячому садку он за дівчинкою тут яйця. Бачите? І все, ми ем, заходимо он сюди в похід. І в поході ми вже зібрали всі яйця. Дивіться. Ось. Дивіться. Я вже зібрала дванадцять яєць. Дивіться, скільки їх так багато. І все, у вас така іграшка. Вон зайчик іграшка. І такі квіти, і така лампа, і шоколадні яйці. Якщо вам сподобалось цей канал, всім пока-пока!